Хотіла сказати, все пропало. <laughs> Щось не то. Та десь точно наголоси неправильно. О-о-о! Та ні, я не знаю, вибачте, я рибка Дорі. Їсти! Чому люди з віком втрачають м'язи? Якщо порівнювати вигляд колись вражаюче м'язистого американського актора Арнольда Шварценеггера сорок років тому і тепер, то можна помітити разючу різницю. Він майже втратив всі свої екстраординарні м'язи. І справа не у відсутності тренувань. Він досі регулярно займається. Річ у тім, що з віком кожна людина втрачає силу м'язів та їхню масу. Це рубрика «Треба розжувати» на каналі Куншт. У ній ми розповідатимемо найцікавіше зі світу науки, поки ви жуєте ваш сніданок, обід або вечерю. Я Анна-Вероніка, сі і о Куншт, і сьогодні ми розжовуємо для вас статтю «Чому люди з віком втрачають м'язи». Текст написала Ілона Свєженцева, кандидатка біологічних наук, молекулярна та клітинна біологиня, наукова та медична журналістка. Текст повністю можна прочитати у нас на сайті, посилання, як завжди, залишаю в описі до відео. Беріть смачну їжу, жуйте повільно, щоб відчути смак, поки ми розжовуємо науку для вас. На превеликий жаль, цей процес багатоступеневий і невідворотний. Перетнувши віковий бар'єр у тридцять років, кожна людина починає втрачати м'язову масу зі швидкістю три-п'ять відсотків на десятиліття. Після сімдесяти років процес ще більше пришвидшується. Науковці називають це явище саркопенією. Разом із втратою м'язів збільшується ризик розвитку остеопорозу, тобто позбавлення кісткової тканини кальцію, що призводить до її потоншення та крихкості. Людина також частіше падає і травмується, а на фоні остеопорозу в рази зростає імовірність переломів, які ще й довго гояться. Чому з віком зменшується сила та кількість м'язів та чи можна цьому зарадити? Як працюють м'язи у нормі? Усіма м'язами тіла людини керує мозок, головний або спинний. Саме від цих двох хлопців по мотонейронах, тобто нервах, що йдуть від мозку до м'яза, прилітають накази у вигляді електричних імпульсів. Через нервово-м'язове скорочення імпульс надходить і поширюється по м'язу. Це призводить до стрімкого вивільнення в клітину іонів кальцію, які у стані спокою зберігаються у своєрідному мішку – ендоплазматичному ретикулумі. За умов наявності клітинного палива у вигляді А Т Ф та достатньої кількості кальцію запускається взаємодія важливих білків актину і міозину, які скорочують м'яз. Механічно це подібно до того, як самовільно зменшується щойно розтягнутий акордеон.
Як втрачається сила та маса м'язів? Наразі можна виокремити два механізми втрати м'язової сили під час старіння. Перший пов'язаний із погіршенням м'язових волокон, а другий із порушенням проведення електричного сигналу між нервом та волокном. Коли людина старіє, кількість клітин у м'язі зменшується, тобто він поступово потоншується, як мотузка, нитки якої одна за одною протираються. Ба більше, з часом у клітинах зменшується об'єм ендоплазматичного ретикулуму, того мішка, який при надходженні нервового імпульсу викидає кальцій, спричиняючи м'язове скорочення. Це призводить до послаблення передавання сигналів у клітині та накопичення жирових вкраплень як у самій клітині, так і за її межами. Тобто відбувається заміщення м'язової маси жировою. Через те, що з віком зменшується здатність нервової тканини оновлюватися, люди роками втрачають мотонейрони, які вже більше не оновлюються. Це зменшує можливість мозку надсилати нервові сигнали до м'язів. Крім того, несприятливі фактори довкілля призводять до оксидативного стресу та вивільнення великої кількості вільних радикалів у клітинах організму. Вони, ймовірно, пошкоджують Д Н К у мітохондріях, електричних станціях м'язевих клітин, які втрачають здатність виробляти достатню кількість енергії у вигляді А Т Ф. За різними даними, з віком це знижує швидкість метаболізму людини на десять відсотків та можливість засвоювати кисень під час фізичних навантажень в середньому аж на тридцять відсотків. Які причини саркопенії? Коли людина втрачає здатність нормально рухатися, вона звертається по допомогу до лікаря. Ну, бажано, щоб вона так робила. Тому цей стан діагностують лише у складних випадках. І наразі немає серйозних статистично достовірних даних стосовно поширеності саркопенії. Спеціалісти клініки Клівленда стверджують, що середньостатистична людина кожне десятиліття втрачає близько восьми відсотків усієї маси м'язів її тіла. Тобто старіння – це найважливіший фактор ризику розвитку саркопенії. Утім, науковці виокремлюють також додаткові чинники, що можуть прискорити процес руйнування м'язів. Діабет другого типу та інші хронічні захворювання, як такі як рак, хвороби нирок та легень. Ожиріння, ревматоїдний артрит, відсутність фізичної активності, незбалансований раціон із низьким вмістом білку у стравах, порушення рівня гормонів, хвороби мозку, які спричиняють відмирання нейронів, стрес. Як можна попередити саркопенію? Зменшення м'язової маси неможливо уникнути, адже це частина процесу старіння нашого організму. Утім, можливо уповільнити цей процес. Для нього варто багато рухатися. Що більші м'язи першопочатково, то повільніше вони будуть зменшуватися. Ба більше, активна робота м'яза сприяє вивільненню цитокінів, молекулярних міжклітинних повідомлень, які спонукають мотонейрони рости у бік м'язів.
Це збільшує нервово-м'язовий зв'язок та поліпшує передання сигналів. Наукові дослідження свідчать, що регулярні фізичні, особливо силові навантаження, є важливими для тривалого поліпшення сили та функції м'язів. Для цього достатньо близько сорока восьми хвилин ходьби та силових вправ помірної інтенсивності на тиждень, аби у старшому віці зменшити шанс втратити рухову активність. Збалансовано харчуватися. З кожним прийомом їжі варто вживати щонайменше двадцять-тридцять грамів білка. Хоча останні дослідження свідчать, що варто прагнути навіть до більшої кількості споживання білків. Це один і три грами на кілограм маси тіла для жінок та близько один і вісім грамів на кілограм маси тіла для чоловіків. Взяти за правило регулярно відвідувати сімейного лікаря, раз на рік як мінімум. Так можна вчасно виявити хронічні захворювання та взяти їх під контроль. Річ у тім, що при хронічних хворобах у тілі людини зростає кількість запальних вогнищ, які негативно впливають на весь організм, зокрема на м'язову тканину. Наприклад, мета-аналіз досліджень близько одинадцяти тисяч людей похилого віку свідчить, що у людей із підвищеним рівнем С-реактивного білку, класичного індикатора запального процесу в організмі, є достовірним прогностичним фактором розвитку важкої форми саркопенії у майбутньому. Навчитися методикам управління стресом. Це, а вже ж, особливо актуально зараз в умовах війни. Для цього є купа мобільних застосунків. Утім, можна для початку користуватися методикою тут і зараз, концентруючись на власному диханні, відчуттях, запахах та звуках. Це допоможе відігнати від себе нав'язливі думки та заспокоїтися хоча б на якийсь час. Витривалішим може допомогти медитація, а менш вдалим контролерам власних думок – улюблений вид спорту. Хочемо подякувати Артему Албулу, авторові каналу «Клятий раціоналіст», за змогу знімати цей епізод в його студії. Не забудьте вподобати це відео, підписатися на наш канал і, будь ласка, напишіть якийсь-небудь коментар тут внизу. До зустрічі!